Привіт! Пропоную вам досить цікаву вправу а, вимірювання і порівняння. Отже, я взяла для цієї вправи воду, беріть ту, що у вас є в наявності. Отже, я вже виміряла і навіть написала, щоб було легко порівнювати і не витрачати на це час. Як вимірювати, ви вже знаєте. Я обрала одиниці Бовіс для того, щоб було гарно видно, що і як. Отже, я взяла воду з крана, яка вібрує на вісім тисяч унітей Бовіс, одиниці Бовіс, мінеральну воду в пластиковій пляшці, яка вібрує на тринадцять тисяч. Тобто зразу бачимо, наскільки мінеральна вода, не дивлячись на те, що вона у пластиковій пляшці, для мене корисніша. Джерельна вода, що вібрує на дев'ять тисяч. І та сама джерельна вода, яку я поміряла, вона була дев'ять тисяч так само, бо це одна й та сама вода. Але я на годинку її поставила підзарядитися на квітці, як бачите. І те, що я буду зараз робити разом з вами, подивитися, наскільки за годину вона змогла зарядитися. Зазвичай, звичайно, треба залишати якомога довше. Сподіваюся, що годинка для нас достатня для того, щоб побачити зміну і побачити в дії сакральну геометрію, як вона нам допомагає. Отже, налаштовуюсь, прошу дозволу і вимірюю. Хочу поміряти вібрації цієї води саме зараз. Наскільки вона вібрує? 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 Наскільки вона вібрує зараз? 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 Наскільки вібрує ця вода зараз? Наскільки вібрує ця вода зараз? Наскільки вібрує ця вода зараз? Наскільки вона вібрує зараз? Міряю саме цю воду. Наскільки вона вібрує зараз? Так, пошук припинився і рух стає зрозумілим між двадцять сім і тридцять тисяч.
Це двадцять сім тисяч. Це двадцять сім тисяч. Це двадцять сім тисяч? Ні. Це двадцять вісім тисяч. Це двадцять вісім тисяч. Це двадцять вісім тисяч. Це двадцять вісім тисяч. Так. Це двадцять дев'ять тисяч. Це двадцять дев'ять тисяч. Це двадцять дев'ять тисяч. Ні. Отже, двадцять вісім тисяч. Просто подивіться. Одна годинка зарядки. Лише одна годинка. Вона вібрувала годину тому назад дев'ять тисяч. А зараз двадцять вісім тисяч. Ви хоч розумієте, що зараз буде і що я поп'ю з цієї водичку? Ой-ой-ой-ой-ой, полечу. <laughs> Напевно, в мене виростуть крила. Отже, сакральна геометрія вам в допомогу, квіточка життя. Її можна навіть просто роздрукувати з інтернету, вирізати і ставити на неї щось, заряджатися. Також ваші камінчики, до речі, якщо у вас є якісь камінчики, прикраси з камінчиками, маятник з камінчиком. Будь ласка, заряджайте, користуйтесь і обов'язково перевіряйте вплив сакральної геометрії на ваші предмети. І особливо на те, що ви споживаєте. Е, гарної вам вправи!